Готуйте санчата. Одразу у двох областях випав сніг. Білим вкрило на Івано-Франківщині та Закарпатті. Переважно замело високогір'я, стовпчики термометрів опустилися до нуля. У Карпатах, щоправда, порошить уже вдруге за останні кілька тижнів. Тим часом, зокрема, на Сумщині, Полтавщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Миколаївщині вирує пилова буря. Місцеві скаржаться на неприємний запах, усе навколо вкривається рудим нальотом. В Укргідрометцентрі пояснюють, ці та ще кілька регіонів страждають через пил, який вітрюган підіймає на та несе із Каслійської низовини. Додаються до всього і наслідки пожеж на території Росії. Розсіятися курява має вже за кілька днів, а поки краще зачинити вікна та за можливості менше перебувати на вулиці. Ну і вже не на вулиці, а в студії перебувають мої колеги, ведучі один плюс один Ната Островська, Євген Плінський. Чим здивуєте нас?
Розмову військовим експертом почнемо з Олександром Мусієнко і з'ясуємо, що буде відбуватись в, на фронті і навколо постачання озброєння після візиту нашої делегації у США. Я думаю, що це ключове питання, що буде в осінньо-зимову кампанію.
Ну і ще залишайтеся з нами. Сьогодні впродовж ефіру буде цікава тема. Від сьогодні податкова Європейського Союзу буде перевіряти українців, які працюють дистанційно і переживають, і отримують кошти там у Європі. Тема цікава, потрібно розібратися, бо в ній є багато неоднозначних аспектів.
Де сплачувати податки в Європі чи в Україні, <laughs> зокрема. Ну, а оновлений випуск Т С Н уже о тринадцятій нуль нуль. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!